Великодень святкують у найкращих українських традиціях. Вдягнені у національний одяг юні віряни розважаються піснями та цікавими забавами. Таке святкування у соборі відбувається вже шістнадцятий рік поспіль і ніколи не залишає дітей байдужими. В улюблених малечею хороводах беруть участь всі юнаки, незалежно від віку. Такі заходи повинні ще з дитинства долучати дітей до Бога, адже один із шляхів пізнання Творця – це інтеграція у власну культуру, впевнені священнослужителі.
Культура є підспір'ям або, скажімо так, якимось е, фундаментом духовного. Коли ми не знаємо своєї культури, то як ми можемо любити своє? Коли ми не любимо своє, то ми не будемо любити Бога.
Ми, безперечно, закладаємо ту основну, скажімо, мету свята, щоб з самого малечку закладати християнські цінності в душах дітей наших.
Щира дитяча радість та завзяття панували під час святкування. Юні віряни із задоволенням долучались до ігор, забав та хороводів, а на території храму панувала справжня атмосфера свята. Враженням від святкування поділились і учні недільної школи.
Добрі враження. Ну, е, зарядились позитивом великим таким. Нам сподобалось, як е, подобалось це з нами грати дітям. Їм було цікаво, весело. Е, Це для них було щось нове, мабуть. Е, Ну, їм сподобалось, ми так думаємо.
В кінці свята на дітей чекала ще одна гра – катання пасхальних яєць. І переможці, і переможені у забаві отримали від священників освячені крашанки.